Сьогодні знову рубрика «Прогулянка по об'єкту». Ось такий цікавий буде якийсь заклад торгівельно-розважальний. Потрошки приступили до роботи. Деякі конструкції вже встановлені. Вікна зроблені з профілю Rehau Євро сімдесят. Антрацит в масі. Ручка Хоп Нью-Йорк Секьюстик. Склопакет сорок міліметрів дві енергії. Тут у нас буде цікава така конструкція, потім буду викладати, показувати, як ми її сконструювали, коли дороблять проєм. Велика вітражна буде конструйована. Тут ми будемо робити вхідні двері. Ну, тут такі конструкції. На третій поверх поки не поведу. Там якраз хлопці будуть монолітити перекриття. І ще ми будемо встановлювати конструкції в цокольному приміщенні. Цокольне приміщення з такого плану. Тут також будуть встановлені вікна.